Ось такий крутелезний GaN-зарядник на сто ватів, це USAMS, і а, він чотирипортовий з двома Type-C один, з двома Type-A, А, о, з двома Type-C та з двома Type-A портами, Type-C на сто ватів, Type-A на тридцять ватів, та ще й а, отакий у нас у комплекті дріт з індикацією потужності заряду та типу заряду, ну, Power Delivery чи інший. До ста ватів він показує без питань. Так що на каналі Технозон Україна ось такий крутий зарядник. Поїхали. Дивіться, ми з вами на Aliexpress, де ми його купували. Ми купували, це версія за сорок чотири бакси. Поясню чому, бо тут у комплекті є ось такий кабель. Якщо ви не бажаєте вийожуватись, як вийожуюсь я, то ви можете купити ось такий простий сто ватний кабель без оцієї індикації, та е, він буде коштувати у комплекті з зарядником сорок два бакси, чи купити за тридцять дев'ять без будь-якого Type-C кабелю. А що в нас пише виробник? Тобто це в нас сто ват, але це не той, ага, ось, дивіться, це чотирипортовий, е, швидкої зарядки, е, він сумісний з усіма, ну як вони пишуть з усіма, але тут не усі, тут немає ВООК стандарту, тому ви не можете заряджати OnePlus, я не можу заряджати мій OnePlus дев'ять Pro, але він підтримує усі інші е, стандарти швидкої зарядки, швидкої. В нас є, дивіться, сто ватів, GaN-чіп, до речі, тут третє покоління GaN-чіпу, два, два на два, сто ватів, опять вони так показують, два лептоп можна заряджати, це неправда. Це неправда, я поясню чому. Бо лептопи заряджаються, ну, дивлячись який. Лептоп, наприклад, мій Asus ZenBook, він бере шістдесят п'ять ватів через Power Delivery, та коли ви його підключаєте, він резервує шістдесят п'ять ватів. Так, дійсно, якщо ви підключите два лептопи одно, одномоментно, то ви отримаєте резерв на шістдесят п'ять ватів на кожен лептоп. Але, але якщо ваш лептоп буде брати е, більш ніж тридцять ватів, то інший лептоп заряджати не буде. Я вам кажу це відразу. Тобто ви повинні розуміти. А, підтримує Quick Charge три, Quick Charge два, S C P, F C P, A F C, але це не важливо, що вони тут пишуть. Я вам покажу усі стандарти швидкої зарядки, які він підтримує за допомогою тестеру ю ту пі. Посилання є у опису під відео, під відео. До речі, і посилання на цього продавця, де ми купували цей зарядник USAMS. А, що в нас є?
Давайте я тут е, дойду до важливої інформації. MacBook Pro дев'ятнадцятого року він може заряджати за два, е, за дві години. Це дуже, досить непогано. iPhone тринадцять, вісім тринадцять до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин. Ай-яй-яй, мій, мій Xiaomi одинадцять T Pro на швидкої зарядки сто двадцять ваттної заряджається за п'ятнадцять, за сімнадцять хвилин до ста відсотків, щоб ви розуміли. Але це ось швидка зарядка. Так, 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 чотири пристрої одно... О, опять вони, е, маркетинг такий, е, бо коли ви заряджаєте чотири пристрої одномоментно, зараз ми подивимось таблицю розподілу, я вам поясню чому. Е, так, перед таблицею розподілу є захист від овервольтажу, овернапруги, від, е, коротко, від е, короткого замикання, є від молнії, від перегріву, від возгорання. Тобто тут, тут багато різних ступенів захисту, тому це дуже непогано. А, але давайте дивитися далі. Якщо ви використовуєте один порт Type-C, ви маєте сто ватів на кожен порт. Якщо ви використовуєте Type-A, ви маєте тридцять ватів. Якщо ви використовуєте два порти, і ось чому я кажу, що два ноутбуки він не потягне. шістдесят п'ять ватів плюс тридцять ватів, і ми будемо мати п'ять вольтів три ампери на Type-A. Якщо ми використовуємо Type-C та Type-A одномоментно, це буде шістдесят п'ять ватів плюс тридцять ватів. Якщо використовуємо три девайси, то це буде сорок п'ять ватів, тридцять і тридцять, чи шістдесят п'ять ватів і два по п'ятнадцять на Type-A. Ось такий розклад. Якщо ми використовуємо чотири, то це буде сорок п'ять, тридцять і п'ятнадцять ватів. Я не знаю, який ноутбук е, підтримує, підтримує сорок п'ять ватів, але мій Asus та, е, наприклад, в мене був е, Apple MacBook Air, він підтримує теж Power Delivery. Скільки там? шістдесят п'ять ватів. А ну, напишіть, будь ласка, у коментах, хто знає. І тут вони пишуть, з чим сумісний, це не повний перелік, тому ми не будемо тут за, е, зупиня-, зупинятися. Ну що, ми побачили те, що нам потрібно. Для того, щоб перевірити таблицю розподілу, ми підключимо ось за такою схемою. Ця схема дозволяє, ну це така схема, тобто це підключення в нас буде гарантувати відповідність усієї таблиці по факту. Бо так, так, так тут схема построєна, що ми можемо перевірити один момент і бути впевнені, що усе інше буде працювати так, як вони написали. Як я вже й казав, підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити наші огляди. У опису під відео посилання на перевіреного продавця. І ми починаємо тестування, а потім повернемось для висновків. Поїхали.
Ну що, роздивимось е, більш ближче, <laughs> скажімо так. Дивіться, в нас є два порти U S B Type-C один та U S B Type-C два з підтримкою Power Delivery та Quick Charge два, три та ще й Quick Charge чотири плюс є. Є Type A два порти, вони е, усі однакові, Type A однакові та Type-C однакові, які підтримують до ста ват, до ста ваттів е, швид-, швидку зарядку. Type A не підтримує Power Delivery та підтримує Quick Charge три до двадцяти вольтів. Тестувати будемо за допомогою ю ту пі тестеру. Е, посилання є у опису під відео, та роздивимось ось цей кабель. Це стоватний кабель, е, з індикацією, е, потужності заряду та індикацією типу заряднику. Ну, будь то пі ді чи Quick Charge, він нам це, е, покаже. Давайте його підключимо, під'єднаємо до нашого, до нашої мережі та спробуємо, які стандарти швидкої зарядки він підтримує. Дивимось. Power Delivery сто ваттів, це двадцять вольтів п'ять амперів, Apple п'ять вольтів два і чотири ампери, Samsung п'ять вольтів два ампери, S C P, Quick Charge другий до двадцяти вольтів, Quick Charge третій, Samsung A F C до дванадцяти вольтів, F C P, S C P до сорока ваттів, це дванадцять вольт чотири ампери та ем те ка. Дивіться, що цікаво, е, порт ю ес бі сі два буде, е, ну, фактично зеркальний. Він буде відображати ті ж самі стандарти швидкої зарядки. Ні Type-C один, ні Type-C два, ні Type A не підтримують стандарт швидкої зарядки Oppo. Е, це VOOC для, е, таких смартфонів, як Oppo, OnePlus та інших. Дивіться, він зеркальний по підтримці. Давайте подивимось, що в нас підтримує Type A порт. Стартуємо. Дивіться, Apple п'ять вольтів два і чотири ампери, це Quick Charge до двадцяти вольтів, е, та теж в нас є A F C дванадцять вольтів та F C P до, е, дванадцять вольтів і S C P до сорока ваттів, дванадцять вольтів чотири ампери. Також є ем те ка пі і один та пі і два. Е, ю ес бі Type, Type A другий порт, зеркальний до першого. Дивимось. Як я і казав, двадцять вольтів Quick Charge, е, A F C, е, F C P, S C P та ем те ка пі і. Усе ідентичне. А давайте спробуємо дати навантаження на порти Type-C та подивимось, яку потужність вони нам покажуть. Підключаємо. А ну, давайте, ми ж, ми ж дивимося на кабель, тому нам дуже цікаво, як він відображає потужність зарядки. Дивіться, ось він просигналізував про підключення. Давайте зай-, зайдемо в пі ді-тригер.
В нас є підтримка п'ять вольтів, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять. Він підтримує двадцять один вольт, три і три ампери не підтримує. Давайте з вами давати навантаження і дивимось на показники. На даний час в нас є тридцять шість тридцять сім ваттів. Дивіться, ідентичні показники. Він показує Power Delivery, вати, там ми бачимо тридцять шість і тут тридцять шість. Чим більше ватів, тим, тим більше буде в нас розбіжність, але це не критично, бо це просто кабель, а не тестер. Давайте дивимось вісімдесят чотири, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, сто ватів. Дивіться, сто ватів. Так, воно падає більш ста трьох ватів, вона е, починає збрасувати потужність. сто три вати. Ось зараз воно показує сто три вати, сто чотири і стабільно працює. Е, сам, е, сам кабель показує сто ватів живлення, але сто три вати воно довго не тримає, тому ми трохи знизимо до ста ватів та подивимося, як воно працює. сто ватів тримає е, досить стабільно. Тобто ми маємо тут сто ватів. Е, давайте подивимось на Quick Charge. Скільки ватів у нас візьме Quick Charge. Доганяємо до е, двадцяти вольтів. двадцять вольтів та дамо трошки потужності. Так, сорок ватів в нас є, ну, тридцять вісім, тридцять шість. Я так розумію, що це буде десь шістдесят п'ять ватів, мабуть. А ну, дивимось, шістдесят. шістдесят п'ять ватів. шістдесят п'ять ватів ми маємо. Давайте дамо зараз ще раз навантаження, та нехай воно попрацює. Тримає чи ні. Тобто сто ватів чесних воно тримає, на сто три ватах воно е, знижає потужність. А тут ми дамо шістдесят п'ять ватів. Так, догоняємо ще раз шістдесят. Дивимось. Є шістдесят. Є шістдесят ватів. Рівно шістдесят. І дивимося, що воно досить стабільно працює. Тобто ми маємо чесні шістдесят ватів на Quick Charge. А, давайте, ну, порт, інший в нас порт Type-C, він зеркальний при одинарному підключенні. Зараз воно показує чотирнадцять ватів, але ми почнемо додавати е, вольти та будемо бачити іншу потужність. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять чотири, тридцять шість, сорок ватів, сорок, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, шістдесят ватів. Будь ласочка, шістдесят ватів, інший порт теж підтримує, як і Power Delivery на сто ватів. Дивіться, якщо ми підемо до Power Trigger, І почнемо перемикати е, вольти. Ми побачимо зараз шістдесят три вати і доведемо до ста ватів. Без, без будь-яких питань. Дивіться, сто ватів ми маємо. Ось, сто ватів. Він працює, досить добре працює. А, давайте з вами затестуємо Type A порт та будемо далі тестувати вже м, такий момент, чи є чесним розподіл живлення. Дивіться, Quick Charge три. Вмикаємо, доганяємо до двадцяти ватів, додаємо потужності і маємо скільки? тридцять, ну, тридцять вісім ватів. Чи то мені? Ну, давайте зараз вольти ще раз підіймемо. Дивимось, двадцять, ну, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять ватів. тридцять, так, тридцять ватів. Ну що ж, в нас ще залишився один тест. Це ми зараз під'єднаємо його для живлення нашого ноутбуку, який підтримує Power Delivery шістдесят п'ять ватів. Ми під'єднали, бачимо, що він працює, все підключено, все під'єднано. В нас він працює від Power Delivery порту і він забирає шістдесят п'ять ватів. Тобто, за таблицею розподілу, цей порт нам повинен віддати зараз тридцять п'ять ватів. Це в нас є підтвердження того, що таблиця розподілу є в нас чесною. Тому ми під'єднаємо дріт. Перевіряємо через автодетект, скільки він зараз видає, які стандарти. Ось, він видає зараз шістдесят п'ять ватів, але він дасть максимум тридцять п'ять. Я думаю, а зараз ми подивимося. Якщо а, відбирає шістдесят п'ять ватів в нас а, лептоп, то він повинен наразі віддавати тридцять п'ять. Це, я кажу вам точно. Давайте спробуємо, під'єднаємо. Так, дивіться, двадцять вольтів він підтримує. Даємо ще трохи потужності. Наразі зараз показує тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять ватів. А ну, тридцять п'ять. Якщо у нас під'єднано ноутбук. Ага, і він збрасує. Більш тридцяти п'яти ватів він не віддає. Тобто, як я і казав, якщо він віддає шістдесят п'ять ватів, резервує блок живлення шістдесят п'ять ватів на лептоп, то більш тридцяти п'яти він не віддасть. Ми бачимо тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Дивіться, тридцять п'ять. Якщо ми додамо трошки потужності, то він збросить до базових п'ять вольтів два і чотири ампери. Ну що, я вважаю, що ми можемо піти та зробити висновки про цей блок живлення. У якості висновків скажу, що це досить непоганий зарядник. Він мені подобається. Багато маркетингу, але достойні показники, його чесність, він чесно підтримує сто ватів, він чесно підтримує розподільчу таблицю, але нечесний маркетинг є у рекламних проспектах, які є, у рекламних картинках, які є на сайті продавця. Тобто два лептопи та ще й, ну, смартфон ви не зможете заряджати, буде один лептоп та смартфони не, не з самою найкращою швидкою зарядкою. Ну що, ми рекомендуємо дійсно добра річ, ми рекомендуємо ось цей кабель, який ви бачили, що він е, з досить малим відхиленням від показників, тому ссылки опису. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.